Напишу просто Red Home, це класно! Red Home — це весело!
І на цьому кінець. Приходьте.
Приходьте! Дім – це найбільший дім в Спільношколі. Він об'єднує 4 академічні групи – це біти, розбері, чері і плами. Якщо порівнювати, біти – це в нас 6 клас, розбері – це 7, чері – 8 та плами 9, вони є найстаршими. Red Home є найбільшим домом, у нас були більше 50 дітей, і якраз це є поєднання бітів, які тільки до нас приходять, і пламів, які є найстаршими, які вже націлені на профорієнтацію. Особливостями Red Home є те, що це діти вже більш автономні. Ми знаходимося команда поруч, але працюємо в напрямку їхньої самостійності. Але, звісно, що підтримуючи їх на цьому шляху. Також, якщо ми говоримо про академічну програму, особливостями Red Home є, що в нас є обов'язковий вибірковий компонент. Це можуть курси бути за їхнім вибором, коли вони хочуть розвиватися в певному напрямку. І вони роблять акцент саме на даний предмет і можуть це обрати. Напевно, Red Дім – це про більший рівень самоусвідомлення своїх дій. Я можу це зробити, я хочу це зробити. І якраз ось тут важливо уміння вчитися рефлексувати, бо на цьому періоді йде визначення, ким я хочу бути в майбутньому і куди я хочу рухатися. І це про певну підлітковість, а для підлітків досить важливо встановлювати емоційні зв'язки і контакти. І тому це про певні довірливі відносини, і це досить важливо збудувати. І це треба знайти для кожного свій ключик, бо, умовно, досить велика різниця між бітами, про що говорити з ними, і про що говорити вже з пламами, які цікавлять більш теми, там, як знайти себе, якісь психологічні аспекти тут важливо враховувати. Підлітковий вік – це якраз про емоційність і інколи про вибуховість в моменті. Тому ми постійно ведемо якісь бесіди, підхоплюємо ці ситуації, і також проводяться бесіди з групою, щоб не допустити таких ситуацій. Чим особливо ще коли таке велике середовище, що можна знайти друзів і в інших групах. І це досить класний якраз момент. Мами спілкуються з бітами або навпаки там чері з Raspberry. І це про якусь таку спільну об'єднаність, що не завжди тільки по віковому факторі можна будувати дружбу, а якраз ось тут по спільним інтересам. Це якраз є певною такою особливістю.
Ще щось хочеш сказати?
Що я ще хочу сказати?
Да, може, ще щось хочеш сказати.
Red Home класно!